Вітаю, Київська область, Україна. Хотіла показати, як квітне мій розаріум. До речі, це одна із найперших троянд, яка у мене квітне. Починає своє, скажімо так, свій сезон. Це троянда Розаріум Ютерзен. А, все ж таки це розаріум, так? І саме Ютерзен. Веду я її таким шрабом. Перша хвиля в нього дуже така потужна і достатньо невисоко я веду цю троянду, приблизно десь вона у мене пів метра, шістдесят, ну сімдесят сантиметрів. Тобто перші такі вудки вона видає невеликі. Тут три кущі, ось, будь ласка, ось так виглядає перший кущ, далі другий і там трошечки ще далі третій. Не повністю він ще розкрився, не весь, деякі, звичайно, ну, дуже добре видно, да? Тобто оці перші розпустилися квіточки, а ось ці трошки пізніші. І дійсно вони так і є. Ці трохи темніші, насиченіші, красивіші, мені більше подобається. Ось тут є одна така гілка, яка <laughs> ще не розквітла, ще вся в пуп'янках. І ось ще один кущ, ось так він виглядає. О, чудова троянда, дуже гарна. Непогано вона в мене перезимувала під укриттям, хоча інші троянди постраждали. Ось, будь ласка, для прикладу, зараз покажу П'єр. Ось, бачите, я його обрізала достатньо низько. Ну, я показувала, як я його обрізала. І зараз він у мене вже набрав висоту приблизно метр двадцять. І навіть є в нього пуп'янки. Пуп'янки це не базальні пагони, це десь пагони другого порядку, із тих стовбурців, що лишилися, вони пустили. А ось це пагони вже йдуть базальні. І, до речі, на деяких я дивлюся, що квіточки теж є. Дуже цікаво. Можливо, це ті самі і не тільки базальні пагони. Ну, все одно вони дуже низько йдуть в будь-якому випадку. І будуть вони основою куща. Так, повернемось до розаріуму. Ось, будь ласка, ось такий він красивий. До речі, вже починає квітнути лаванда. Ось, дивіться, який шикарний кущ. Пам'ятаєте цю стрижку? Саме на цьому кущі я показувала стрижку лаванди. Так, що ще квітне? Так, лілії в мене ще не квітнуть. Ну, ще рано. Ось, це моя манюнька квітне фрау.
А, а ось, будь ласка, шевлія. Дивіться, яка шикарна вона, просто неперевершена. Дуже добре і гарно виглядає з лавандою і з трояндами. В неї дійсно такий насичений синій колір. Хоча на камері він більш такий, ну, скажімо так, в реальній, в реальному житті він більш синій, він дійсно такий насичений синій. А ось на камері я дивлюсь, що він такий більш, ну, світліший. Ось, будь ласка, ще один кущ лаванди. Тільки-тільки починає. О, там заховався, <laughs> так я його і не пересадила. Ось тут у мене трошечки заріс о, травичкою. У мене тут кілька у мене видів очітків. І теж він, бачите, вже скоро буде квітнути. І ось так само в мене ще один кущ лаванди, вже починає квітнути. Обов'язково буду її стригти після цвітіння і обов'язково буду розмножувати. Дуже люблю лаванду. Це на підході Свані. І ось, до речі, ось там далі, бачите, така біленька, біло-рожевенька, ніжна квіточка. Це я хотіла її видаляти, цю троянду, але я її так компактно сформувала в цьому році, що, в принципі, хай буде, хай лишається. Ну і на задньому плані п'єри. Ось такі вони виглядають. В цьому році поставила їм такі маленькі опори поодинокі, але дивіться, як виглядає кущ. Ось, будь ласка, так покажу вам його. Бачите, наскільки він гарно формується і достатньо вже височенький. Ну і це перший мій п'єр. Теж готується до, до цвітіння. До речі, в цьому році просто неймовірна кількість трипсів, просто приголомшена цим, цією кількістю. І скажу так, що я свою троянду вже три рази обробляла і по бутонах, і до формування бутонів, і сьогодні навіть по квітам. Цю клумбу я не обробляла, у мене не хватило препарату. Пам'ятаємо, що обробляємо у вечірні години. До речі, дощик був невеличкий, хоча я її обробляла, ну нічого. Я думаю, що основна, скажімо так, основна дія препарату буквально там в перші півгодини, годину спрацьовує по трипсам. І, звісно, обробку треба буде повторити. І бажано обирати більш-менш нешкідливі препарати для бджіл.